Так, шановне панство, я вас вітаю. А, тільки ми от з вами буквально вчора, да, подивилися на тему Вагнера в Білорусі, там з приводу навчання і так далі. І от вже сьогодні ви мені пишете новину про те, що колона техніки Вагнера раптово її помітили в Білорусі, да, колона машин з вагнерівцями в Білорусі. Велика колона прибула в Білорусь, ну і взагалі багато інформації на цю тему. Це я новини, друзі, читаю. Значить, і сьогодні, і вчора інформація така була. Тому давайте подивимося, що там відбувається. Для чого, да, ця колона Вагнера? І ви мені ще писали з приводу Сумщини, що там загроза є по Сумщині, але ми це також з вами подивимося в плані ймовірного наступу. Да? Давайте спочатку колона. Колона Вагнера. Колона Вагнера в Білорусі. Для чого вони туди поїхали? Сьогодні шістнадцяте липня. Для чого поїхали? Вагнер в Білорусь. Для чого? Вони поїхали для об'єднання. Вони поїхали туди, у них є там план. І це, знаєте, як е, об'єднатися, підсилитися. Для чого? Для навіщо Вагнер в Білорусі? Прям всі карти про це. По-перше, в плані ресурсу, по-друге, в плані людей. Їм потрібно зараз дуже багато людей. Вони поїхали, знаєте, як набирати команду, набирати людей. Щось готують, готують по дияволу. Що готуєте? Щось закінчити. Закінчити, почати. Пам'ятаєте, я говорила вам з приводу п'ятірки мечів якось, ну, не пам'ятаю, можливо, десь в якихось розкладах я про це говорила, да, про те, що п'ятірка мечів – це Може і програш, але по ньому завжди повертаються. П'ятірка мечів, вона не, ніколи вона не закінчується, знаєте, тут ніколи не буде поставлена крапка. Крапка буде поставлена після смерті. Тобто оцей план для чого? А, рух певний, королева жезлів. Вони готують рух по колісниці, свої плани, просування своїх планів закінчити, почати, поставити крапку в боротьбі. Я зараз подивлюся, чи це стосується України, але щось у мене таке відчуття, що це не про Україну. Тому що жезлова королева, вона якби була мечова, були питання, а жезлова королева, вона про свої інтереси. У Вагнера які свої інтереси в Україні? У них інтереси в Москві. Чи є загроза Україні від Вагнера в Білорусі? Перепитаємо, бо ну, ми питали з вами вчора, але давайте ще раз. От з цією колоною, яка приїхала, да, Україні є загроза від цього Вагнера? Це взагалі... Е, ні. Е, чи можуть зайти? Ні. В них взагалі геть свій план. Це не про, це не про Україну. А що вони готують, вагнерівці ці? Що вони готують? Що вони планують? Що це за рух? Це Україна? Це на Москву? О, бачите як? Чи це стосується Білорусі якось? О, дивіться, значить, що, що вони задумали? Знову ж таки, реалізація своїх планів – це як можуть бути якісь протести, ті, які були момент очікування, вони збирали ресурси, вони збирали свої сили. Да, по магу вони готові знову заявити про себе, знову це а, можливі провокації, тобто вони готують зброю. Вони готують зброю. Це щось силове, це щось по мечам, тобто якась агресія буде. Чи це стосується України? Ні. Тут по Україні, знаєте як, немає бажання, ну, тобто, ну, розбите серце. Е, Україна ні. Чи це стосується Москви? Да. Це стосується Москви. Ну, Росії, Москви, там, куди там. Да, там показати свою силу, туди піти, там інтереси. А яким чином це стосується Білорусі? Ну, а це підтримка. Це підтримка, да? Щось вони там отримали, момент об'єднання, от саме з Білорусі. Або, знаєте, ще по двійці пентаклів відволікти увагу. Може бути ще й таке. Давайте спитаємо, чого ви? Для чого ви поїхали, ну, Чи є щось приховане? <laughs> Давайте так. Чи є прихований якийсь мотив? Ну, мета, загальна мета, чому саме в Білорусь Вагнер поїхав? Ну, об'єднати сили добре, а от ще чому? Вагнер в Білорусь. Для чого направив свої колони? А, ресурси які? Ну, там люди, я не знаю, наскільки це може бути зброя по пентаклям, може, може і буде зброя, але ну, в основному це люди. Це люди. Це те, чого не вистачало для руху, це те, що вони збирали. Тобто вони туди поїхали, це як е, момент, е, плюс ще й показати, що ми туди поїхали. Ну, в сенсі, щоб всі побачили, що ми туди поїхали, зрозуміли? По дияволу налякати. Це, ну, вони, вони і справді готують удар. Готують по дияволу. Бачите, багато вогню буде. Закінчити почату справу. Хм. Задамо інакше питання, чого чекати від Вагнера найближчим часом? Чого тепер чекати від Ч В К Вагнер? Чого тепер чекати від Вагнера? Об'єднання. Ну, в них дуже великі плани. Момент перемоги, закінчити, закінчити почати. Дивіться, те, що вони, те, що вони, давні плани, де вони програли, їх потрібно довести до ладу, їх потрібно довести до кінця. Карта закохані – це момент об'єднання. Вони поїхали за підтримки. Чого чекати? Вони з кимось об'єднаються, тобто вони будуть не одні в своїй боротьбі. Вони і ще хтось. А ми з вами дивилися, що це може бути, Боже, як його, Господи, Кадиров. А тепер ще й Білорусь на стороні. Ну, ви розумієте. Не може такого бути, щоб Лукашенко, Лукашенко нічого не знав, для чого Вагнер е, готується на території Білорусі. Ну, це не про Україну точно. Угу. Трьох. На трьох. Сообразим на трьох. Короля мечів на трьох. Ай, Боже, Боже. Так. Чого чекати Кремлю? Кремлівської, кремлівській владі від Вагнера? Чогось чекати найближчим часом?
Чого чекати? Чекати розбитого серця. А, в неудобній позі буде знаходитися імператор. От цього чекати. Знаєте, як <laughs> підвісять імператора, да, його можуть поставити перед якимось фактом. Тобто, ну, напрягтися від Вагнера, кремлівській владі вже можна, вже можна боятися. От цікаво, слухайте. Ще хтось може всередині Росії до них приєднатися, якась ем, група мечова по дамі мечів, це всередині в країні. Бо я питаю, чи, е, чи підтримають росіянці. Ну тут якось, да, вони коли почнуть, вони коли почнуть е, свій рух, хтось може долучитися по хитрості, але це от по дамі мечів, я так розумію, що це може якась організація. По трійці пентаклів якась організація. Угу. Рицарь мечовий чекає. Боже, от щось таке, ну, слухайте, ми ж з вами чекали продовження. Хто там мені писав, що все, поїхали. Будь ласка. Це ще не закінчилось. Вагнер ще себе проявить. Добре. Тому чекаємо цікавих новин. Чекаємо, да? Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час, за коментарі, за підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.